Дякую, пане прем'єр-міністра, за те, що приїхали. Ваш візит це належний сигнал. Не перший, вся ваша країна. Всі ці сигнали від, від там, суспільства від уряду від президента від самого початку повномасштабної війни, навіть від першої днів дві року, коли почалася насправді ця війна, ви показуєте що ви з нами підтримуєте наш сувені... суверенітет наш народ суспільство територіальну цілісність що можна сказати я вас ласкаво запрошую до нашої країни і дякую вам за всі ці дні ночі години коли ви підтримували нашу незалежність хочу подякувати вам пане президенте для мене при велика радість бути Тут із вами мати підтримку моєї країни. вона глибше ця підтримка, ніж просто уряд. Це стосується до всіх верств суспільства. Один відсоток нашого ОВП, військової підтримки ми нещодавно ще більше постановили додаткову допомогу. Громадянське суспільство весь час має нові думки з приводу того, що можна було б зробити всі ці. Колони з підтримкою сі неурядові організації, громадські організації працюють разом для вояків, для цивільних, для медиків. Це низова низова хвиля і, і не спинити. так. само потужно, як і рік тому, і ми переконані, що ви безперечно переможете в цій війні, і ми зробимо все, що змогу для того, щоб вам допомогти в цьому процесі. the civil. All, all. Uh, It's just as strong today as it was uh, one year ago. Country joining the EU, and I am arguing for formal process to have my country's full support. But again, it's much. It's not in the full civil. And even from the first days of Russian invasion, for all these these years, after. not only for your country joining the EU, and I am arguing for. Uh, but also, I'm arguing that uh, when the war ends, a chance for peace and security in Europe, because after you win the war, there, uh, so we will, uh, I'm arguing, and, and uh, this is one of the topics I'll be speaking about, not government-based, it's not political party-based, it's complete society. And it's, it's not that we're really, will be in EU,